А що, привіт, привіт, народ. Так мене понесло, історія за історією, згадую і згадую. Значить, квартира моя не продавалася довгий час. І я вже подумав, що щось пороблено. І першим ділом я звернувся до батюшки. Був в Почаєві такий хороший батюшка, старенький, він же був на пенсії. Мені нашептали базарники, що коли не йде торговля, особливо хто торгує там, ну, наприклад, беушкою або м'ясним, знаєте, буває таке, що продадуть люди якусь свиню, ну, заготовителям і пожаліють, і воно не хоче продаватися. Значить, ті люди всі масово, ну, базарники їздили до того батюшки, він їм освячував товар, і все файно продавалося. Ну, мені нашептали, де той батюшка, сказали, що треба йти до хорошого батюшки, не до якого-небудь, а до хорошого. Ну, кажу, як, що бувають батюшки хороші і погані, то ж не докторі, що там, чи майстри, що є майстер хороший, гарно робить, є погано робить, то ж батюшки в них там молитви всіх однакові. А ні, виявляється, що є хороші батюшки і є звичайні батюшки, отак скажемо. От. Значить, знайшов я того батюшку, старенький такий дідок, та каже, я вже не можу, я ще тако хтось додому приїде, то я ще там просять, але кудись виїжджати. Кажу, батюшка, ну поможіть, бо, блін, треба продати, і не продається ніфіга вже, що не робив. От. Ну, кажу, ото хочу, звернувся до вас, тож кажу, не поїду десь до ворожок. Тож, як то кажу, церква того не пощиряє. Він каже, о, да, якщо, каже, до ворожок, то лучше, то я таки поїду до тебе. Значить, договорились на який день, поїхав я в Почаїв, того батюшку забрав, привіз додому. Він якусь там молитву співав, ходив по хаті, кадилом кадив і малював такі хрестики карандашом на стінах, в всіх кімнатах. Я йому гарно заплатив, то він такий був задоволений, що він ще каже, я тобі ще й машину освячу. Вот. Коротше, він мені ще тоді всю техніку в нагрузку посвятив, яка в мене була. Якась там така молитва спеціальна. Я що тільки зрозумів з його слів, бо він ту молитву молився по-старослав'янськи, то щось там колісниця, освящається колісниця. Ото все, що я зрозумів з тієї молитви. Ну, що я вам скажу? Прочекав, після тої процедури я продавав ще деякий час квартиру, вона не продавалася, і тоді вже я звернувся до ворожки. Ну, я і вже за ворожку ви вже чули. От, є ще багато історій про цю хату. Можливо, буду мати настрій, розкажу. А взагалі то вже вечір, пора їхати додому, мити руки, лягати спати, як то кажуть. Хоча яка вже десь година, певне, п'ята, але то вже осінь, то звичайна справа. Бачите, вже зовсім, зовсім, зовсім темно. О, ми сьогодні з Денисом то трошки, значить, докрили отой верх старим шифером, тими старими досками. Бачите, доски, це якісь старі доски з диванів, Коротше, з гамна і палок, знаєте. От. От та сторона дуже погано вийшла, бо там на початку було кілька шиферин таких старого зразка з дрібною волною. От. Ну і добре, що, бо якби я їх поміняв, то мені б шиферу не хватило би. Якраз останні шиферини прибив, все ото вон два кусочки, таких кусочки маленькі залишилося. Ну тут ще ми хочемо зробити крокву одну, точніше, як не зробити, а відновити, вона тут була, і зашити чим-небудь, щоб туди не задувало. А це все знімемо, це все сміття заберемо і хочемо накрити плівкою. Звісно, то все фігня, згоден, але щось треба робити. Ну, скажу я вам те, що ми вже накрили оце фактично свою частину. Це вже оце фактично наша квартира накрита. Осталося тільки коридор. Коридор отута приблизно, отого, з правої сторони від комина, коридор наш. Вот, то вже стало набагато сухіше. В хаті стелі вже перестали падати, підсихає, а сьогодні цілий день палимо грубку. А грубка тут дуже хороша, кафельна. <clears throat> Думаю, ще попробувати другу грубку запалити, десь як буду мати час. Ну, таке во. А що робити? Що робити? Бачу, мер щось нікоє не меле вже. Вже другий місяць пішов після пожежі. Я зараз поки що не маю часу до мера ходити, бо нам ще треба домолотити і здати сою. Таке, знаєте, в мене в блокноті такий графа. От це домолотимо і здамо сою, це так, знаєте, легше стане на душі, що то капець. От, бо ж то ж переживаєш, щоб вона не задубіла, щоб. Ой, коротше. Не, я думаю, що більшість з вас все це знаєте. Ну, а хто не знає, то я можу розказати, які то переживання в тому сільському господарстві. То, щоб зійшло, то, щоб вродило, то, щоб град не вибив, то, щоб таракани не з'їли. І тако, то, щоб комбайн не поломився, то, щоб машина не застрагла, і тако, а змолотив урожай, то миші погризуть. Ай, коротше, коротше, коротше. Постійні переживання з тим сільським господарством. От. Все, бувайте здорові, всім хорошого настрою, мирного неба. Вчора була дуже, дуже, дуже була затяжна тривога з 4 ранку до 9 чи 10, уявляєте? І тут у нас таке робилося, теж було дуже шумно. Що і як і куди, я вам казати не буду. Хто бачив, хто чув, той знає, хто не бачив, то таке. Ой, все, вечеріє, і камера не хоче вже різкості брати. А може, десь сміття попало яке. Все, бувайте, вже навіть вон маршрутки йдуть на фарах. Блін, зараз мені злазити, йолки-палки, я з вами тут зателікався, зачирікався, гляньте, там вже темно. Ну ладно, якось лізу. О, йомай, там же, блін, почти ніфіга не видно. Все, бувайте.